Генеральний штаб підтвердив удари по російських заводах з виробництва вибухових речовин. За даними командування, були уражені потужності на промисловому об'єкті у Самарській області. Це провідне підприємство із виробництва компонентів вибухових речовин. Зафіксовано вибухи та пожежу у районі промислової зони. Також атаковано комбінат Невинномиськ у Ставропольському краї. Це один із ключових виробників базових компонентів для вибухових речовин, боєприпасів і ракетного палива. Результати ураження ворожих об'єктів уточнюються. Тож, наскільки там серйозні наслідки, будемо дізнаватися пізніше, але тим не менш факт удару вже підтверджено. Ну і нагадаю, що уночі в РФ була чергова бавовна і одразу у двох регіонах щонайменше 10 вибухів прогреміло над містом Невинномиськ Ставропольського краю. Росіяни публікували кадри з БПЛА, що летять у небі, а також момент удару по хімічному заводу. Місцева влада заявила про постраждалих і падіння уламків у промзоні. Ну а самі ж росіяни скаржаться на неприємний запах, обговорюють можливий розлив кислоти і гарячково шукають протигази. Також під ударом була Самарська область РФ. Щоправда, місцева влада традиційно повідомила про нібито відсутність руйнувань же ж і постраждалих, все ж збили. Але очевидці кажуть, що було мінімум 20 дронів і нібито скидання з безпілотника фосфору. Отакої.